Перед сесією міської ради про концесію тепломережі на площі був помічений автобус з тітушками. Звідки вони, невідомо. Тому активісти Білої Церкви про всяк випадок вирішили вжити заходів, щоб автобус не від'їхав з міста без перевірки його органами МВС.
Автобус палить, ребята. Все. Хай виходять. Позори.
Сама сесія не принесла нічого нового. 33 депутати проголосували за передачу тепломережі в концесію. Хто як голосував, видно з відео.
Прошу голосувати. Хто за дане питання? Для протоколу.
Всі ті, що отримали гроші.
33. 33? Хто проти? 10. 10. Хто утримався? 2. Так, приймається рішення.
А от народ обурився таким результатом, тому далі як все було.
Закрий двері! Що? Що таке? Малий? Так, що ви? Ану не трогайте його! Ану не трогайте його! Не трогайте його! Не трогайте його! Не трогайте його! Чого ви лізете до нього? Чого ви лізете до нього?
Все, розтягнулися і все, стали.
Все равно вообще ли що ви не жителі цього міста?
Вас ні за що.
Який порядок?
Зайти сюди теж все
Так а жінки що вони рознесуть щось чи що?
Що один раз ходили, всі ходили, багато разів.
Нехай жінки зайдуть.
Так,
Жіночки заходять.
Пожалуйста, чого ви не пускаєте? Розкажіть нам, хто ви?
Хоч один мужчина заходьте, заходьте. Хоч піддержи нас.
А, воно ще заважає.
Я щось не можу понять, мені що, нельзя пройти?
Нам туди не можна пройти. Зараз у бачок попадете.
А?
Попадете в бачок.
Хорошо, Мені нема за що попадати в бачок.
Бачок піде. Ні, ну що?
Ви хто такі?
Хто ви?
Хто за що голосує?
Ну підіть, подивіться, хто там за що.
Синочок, то розверніться, скажіть, вони нас там пустили.
Дайте.
Так, да дайте, ну то що тут таке? Хоч одного чоловіка.
Нічого. А мене ви за концесію голосували?
Тихо,
Людей що не спросили, Що не спросили в людей?
тихо, люди.
Що? Що?
Упак його треба!
Сам залазь, козел, залазь сам! Що грабуєш народ, залазь сам! Давай залазь! Залазь! За що ти голосуєш? Який ти редактор? Який?
Люди тебе вибирали. Ти що проти людей
Ти депутат, за що голосував за концесію? Що? Давай сам залазь быстро. Залазь сам!
Ви голосуєте без посвідчень взагалі?
Як ви потрапили?
Наверху я сказав посвідчення.
Ти додому. Як голосували? До постелі, понімаєш? Я буду на тебе дивитися.
Що ж ви тут?
Слухай.
Та ви скажіть людям
У мене жінка прикована до постелі, ти мені тут.
Пожила? Оце в очі людям, це пожила, це пожила.
Ай, диви, що він робить? Де робить?
А він що робить?
А як вони нас слушать? Савчука! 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 Савчука!
Кого вже куди я?
Ох, це класно,
Да.
Василь Петрович, ми прийшли з'ясувати питання по автобусу.
По автобусу?
Бо мене це сильно турбує, щоб звинувачення.
А я хочу з'ясувати питання. Ви написали сьогодні заявку на проведення мітингу. Оце, що тільки що людей б'ють, мітингуючі. А ви писали, що ви несете відповідальність за порядок, да? Під час проведення мітингу.
Так.
То я хочу почути пояснення, чого сьогодні знущання проходить над людьми. Депутат, якому 75 років, розділи, порвали одежу. Як можна сьогодні знущатися над людьми?
Треба зупинити, і це не вихід, що це ви робите, що ми робимо. Це просто не вихід. Іде про порушення, в мене буде необхідність, я буду порушити кримінальне провадження. Ви зрозумієте правильно, іде порушення громадського порядку. Це є державний орган. В законі чітко приписані дії і бездіяльність і міліції, і державного. Зараз проти мене справу.
Це орган місцевого Це орган
Це ваші люди, ви їх привели. Я вас зараз попереджаю на камеру по всіх, що якщо ви зараз не заберете, не спокоїте людей, які не будуть вести себе згідно чинного законодавства, громадяни України, я буду вирішити порушувати кримінальну справу і людей затримати на чолі з вами.
Ні, ну скажіть, будь ласка, як ви можете сказати,
Почекайте, я не створяю полеміку. Я не вступаю, ви організовували, заявка була тільки від вашої партії.
А я задаю вам чітке питання, як ви можете ідентифікувати наших людей?
тільки від партії «Свобода», заявка. А вони кажуть, що ми свободи, що мені
Хто вони кажуть?
Давайте у них Давайте ми закінчимо зараз спори, нікому не потрібні.
Нам не треба ідентифікувати.
А закінчимо.
Підпис Хазєєва, голови організації «Свобода» в місті, що він сьогодні несе відповідальність за порядок.
Так.
Ідіть, будь ласка, забезпечте порядок.
Я говорю.
Маску сними свою.
Забирай посвідчення. Забирай посвідчення. Козел. Ганьба! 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 Залазь, залази туди! Залази! Ось так! Забирай!
Открыли двери, нахуй.
Хлопці, відкривайте.
Бегом, нахуй. Все заходим сюда.
Не все.
Да все заходят.
Нет.
Слышь.
Нет, один проходит.
Аккуратно, не
Один проходит.
Ты меня сейчас поедешь в АТО.
Я там. Подожди. Я сказал нет.
Давай я с тобой пройду.
Пройди с ним, пройди с ним. Пройди с ним, пройди с ним.
І дві девушки.
Там уже девушек 5 штук есть.
Нічого. Проходьте, диви, що робиться? Що таке? Да, алкоголік ти! Депутати до громади! Депутати до громади!
Ганьба! Ганьба!
Ганьба!
Продажні!
Злодій, злодій, злодій!
Злодій!
Ганьба, банда! Козли! Хренові, ви ще поживете на нашій. Геть, банда! Геть!
Що ти махаєш?
Геть, банда!